З двадцять сьомого січня всі заклади загальної середньої освіти Іршавської громади перейшли на дистанційне навчання. Таке рішення було прийнято профільною комісією у зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації у громаді.
Після моніторингу у загальноосвітніх школах нашого, нашої територіальної громади ми виявили, що дуже багато хворих дітей на вірусні хвороби. Це перевищувало вже сімдесят відсотків, а також ми зробили моніторинг по лікарні.
За словами Єлизавети Яцканич, кількість захворілих учнів становить двадцять п'ять відсотків від загальної чисельності.
Робили в тому році. А так подаємо багато. У нас такі маєте на увазі.
Спостерігається тенденція до збільшення захворюваності серед педагогічного колективу та технічних працівників шкіл.
Так, зменшилося, але, але є діти, які і повертають. Найбільша захворюваність – це в старшокласників, дев'ятий, десятий, одинадцятий, а також вчителі. Тому ми двадцять четвертого нуль першого відбулося засідання комісії Т П Т Н С, де вирішено призупинити навчальний процес очної форми, а перейти на дистанційну форму навчання. Це ми на п'ять днів. Потім будемо моніторимо знову, моніторимо цю ситуацію, і якщо вона покращиться, то ми перейдемо на очну форму навчання, а якщо ні, то продовжимо далі.
Станом на двадцять третє січня поточного року на території громади впродовж останнього тижня ситуація захворюваності на грип та ГРВІ погіршилася. За період з шістнадцятого по двадцять третє січня поточного року складає двісті шість випадків, в тому числі сто двадцять шість випадків у дітей до сімнадцяти років.
Хочу сказати, що у місті Іршава найгірша була ситуація, а у сільських населених пунктах чомусь була лише п'ятдесят відсотків. Але щоб попередити це захворювання для профілактики, ми вирішили закрити всі загальноосвітні школи. Садочки наші працюють у нормальному режимі.
Тож з метою попередження подальшого поширення захворювань на грип та ГРВІ у зв'язку з перевищенням в Іршавській громаді епідемічного порогу всі заклади загальної середньої освіти громади було переведено на дистанційну форму навчання з двадцять сьомого по тридцять перше січня.
Розглядали. Ми призупинили на п'ять днів, але якщо покращиться ситуація, то всі вийдуть на навчання на очну форму, а якщо ні, то продовжимо дистанційно. Кожного року, в тому році ми обійшлися без карантину, але я думаю, що зараз це пов'язано з тим, що ми навчалися із чотирнадцятого січня, коли ще інші школи були закриті на канікулах, а ми вийшли раніше. І думаю, що це з-за того у нас така ситуація сталася.
Дошкільні заклади освіти самостійно регулюватимуть процес переходу на карантин.
Є такі учні, які дистанційно у нас вчились.
Керівники установ прийматимуть рішення автономно.
В конкурсі взяла участь російська загальноосвітня.